Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс та командувач британської армії Тоні Радакін зустрілися із вищим військово-політичним керівництвом України.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Зазначається, що під час цієї зустрічі британські командувачі порадили відмовитись від планів щодо наступу на лінії фронту, доки Україна не отримає в повному обсязі необхідну західну авіацію. Вони також порадили утримувати оборону на північному та східному фронтах та зосередити свої зусилля на Чорному морі та в Криму, де за допомогою західних ракет дальнього радіусу дії знищити усю російську військову інфраструктуру. Водночас адмірал Радакін вважає, що саме в ударах по Криму та флоту Ерефії лежить ключ успіху України у поточному році, і що атаки на Крим та знищення російських військових кораблів, зокрема підводних човнів, вразять саме серце російської ментальності.
Ну, це гру, грубе порушення міжнародного права. І е, Росія не має жодних прав проводити вибори, тим більше е, такі вибори в країні, на території України. То е, ми сказали дуже відверто, що це е, не має жодного підстави, що це е, незаконні події е, Росії, і це порушення, е, ще порушення е, Хартії О О Н, е, тому що Крим – це Україна, і Херсон – це Україна, і Донбас – це Україна, і, і Запоріжжя – це, це Україна. То це не можу говорити про вибори, це незаконний акт.
Скажіть, як ви зараз розглядаєте взагалі реальну можливість подальшої допомоги Україні від її західних союзників? І що може тут зробити Велика Британія в ситуації, коли ми бачимо, що Сполучені Штати зволікають з виділенням допомоги вже півроку як, а між європейськими державами є певні розбіжності з точки зору того, яким має бути обсяг і, я б сказав, якість цієї допомоги?
Ну, коли наш прем'єр-міністр Риші Сунак відвідав Київ одинадцятого, ну, дванадцятого червня, він приїхав з дуже чітким меседжем, що, по-перше, і це наша позиція Великобританії, ми будемо збільшити нашу підтримку для України. І він е, приїхав з е, найбільший пакет е, підтримки для України. І, по-друге, що ми маємо бути зараз е, орієнтовані на довгострокову підтримку для України. То е, Риші Сунак разом з президентом Зеленським підписали нову угоду про безпеку, і це на строк на десять, е, десять років. І дуже приємно, що зараз, я думаю, що дев'ять чи десять країн вже підписали угоди подібного типу. Я думаю, що останнє, останнє це була Данія. То я думаю, що зараз є, є розуміння в Європі, що це безпека України – це екзистенційне питання для Європи. І ще більше країни розділяють позицію Великобританії.
От ці е, угоди про гарантії підтримки, які були підписані, дійсно, які розпочиналися, зокрема, з угоди з Великою Британією, в українському суспільстві викликають, я б сказав, таке суперечливе ставлення. З одного боку, дуже важливо, що така солідарність.
Так.
З іншого боку, багато хто боїться, що це буде заміною реальної гарантії безпеки з боку НАТО.
Ну, я думаю, що це на шляху до НАТО. Ми не створимо альтернативу до НАТО. І ми вважаємо, що зараз це дуже важливо більш підтримувати Зе Де Ес У України для інтеграції до НАТО. То я думаю, що зараз ми створили новий елемент архітектури безпеки Європи, але це тимчасовий. Тому що ми вважаємо, що вступ України до НАТО це буде найважливіше досягнення. Не тільки тому, що Україна належатиме до НАТО, але, як сказав Ріші Сунак, тому що НАТО сильніше з Україною, то це буде і в інтересах безпеки Європи загалом.
А яка взагалі зараз позиція союзників перед Вашингтонським самітом? На що можна розраховувати, на вашу думку, з точки зору євроатлантичної перспективи України? Куди ми рухаємося?
Ну, я думаю, що це для, для мене це дуже ем, цікаво, тому що, ви знаєте, є така, ну, постійно була така позиція з боку С Ш А. Це політика стосовно ем, розподілу е, потягу е, відповідальності е, за безпеку Європи. І, е, на мій погляд, ну, і це, це правильно, що е, американці чекають е, більш внесок європейців в безпеку Європи. Е, я вважаю, що е, кращий підхід – це вступ найпотужнішої армії Європи, то є Зе Де Ес У в НАТО. І таким, тому що після перемоги, безумовно, е, е, залишатиметься е, загроза від Росії. І е, ми сказали, що е, і зараз ми маємо е, незламний альянс з Україною, В майбутньому ми будемо союзниками в рамках НАТО, і Україна має мати дуже важливий внесок в безпеку Європи. Ну, я думаю, що, ну, як я сказав, я думаю, що зараз є розуміння, то, що ми розуміли дуже вже давно, що це екзистенційне питання для нас, для безпеки Європи. Ми не плануємо вводити війська на територію України. Ми вже організували тренування для більш ніж тридцять тисяч українських солдатів в Великобританії. Я думаю, що це було дуже ефективно. І це було також один із предмет обговорення під час візиту нашого міністра оборони тиждень тому, як буде наші плани на, на цей рік для тренування українських військ. Але я думаю, що це правильно, що зараз є дискусія, що як ми можемо більше підтримувати. Є різні ідеї. Зараз ми в тісній контакті з нашими партнерами з Франції. Але я думаю, що є, наприклад, дуже актуальне питання – це постачання дальнобійних ракет. Великобританія очолює коаліцію про дальнобійні ракети. Також ми очолюємо коаліцію про дрони. І е, я думаю, що це добре, що зараз е, є в Європі е, країни готові е, обговорити нові ідеї про це. Це є технічне питання, і зараз розглядають е, ці технічні аспекти. Але ви знаєте, Великобританія була першою країною, яка постачала дальнобійні ракети в Україну. Зе Ес У показала, що, он, що вони дуже ефективно використовують цю зброю, цю техніку. І Франція також, тому що Storm Shadow і Scalp – це як спільний проєкт Франції та Великобританії. То я думаю, що зараз це важливі питання, які і в коаліції ми обговоримо це питання не тільки з німецькими, але й з французами, з американцями, як можна постачати подібні ракети Україні. Але ви знаєте, що стосується повітряного просторі. Це також питання про дрони. І ем, Риші Сунак, коли він був в Києві, е, в рамках е, нового пакета він е, наголосив двісті мільйонів фунтів. Це найбільший пакет для фінансування дронів е, здесь, в Україні. Е, Але він, коли прийшов і Грант Шапс, наш міністр оборони, тільки два місяці після цього він наголосив, що ми будемо збільшити цей пакет на, до тридцяти двадцяти п'яти мільйонів фунтів стерлінгів. То я думаю, що це і з розвитком виробництва дронів і в Великобританії, і в Україні, і через постачання давно, давнобітних ракет, Україна має мати сильну позицію у повітряному просторі і можна реалізувати іще досягнення. Тому що, ну, пан Віталій, на, на мій погляд, дуже велике досягнення минулого року це було відкриття чорноморських портів. І це було через успіх Зе Ес У напроти російського флоту. І ем, е, я думаю, що є і перспектива для цього у, у, у цьому році, у цьому році.
А чому є от різне ставлення до наслідків? Чому Велика Британія не побоїться якоїсь російської реакції у зв'язку з використанням далекобійних ракет, а в Німеччині це викликає такі серйозні зауваження політичні, зокрема з боку федерального канцлера?
Ну, я, я можу тільки ем, е, відповідати як посол Великобританії. Е, і ви знаєте, є, є певний тренд, ем, тому що, е, як я сказав, ми, бу, ми, ми були е, першою країною, яка постачали ем, антитанкові ракети нового покоління, е, потім бойові танки, це Challenger, і потім це була ем, Storm Shadow. Е, і ми, наші партнери, вони ем, використали британський модель. Е, також що стосується е, угоди е, у сфері безпеки. То це процес, це обговорення, але е, також я, я можу сказати, що е, Німеччина збільшила достатньо сильно е, допомогу, допомогу і підтримку для Зе Ес У е, і для України.